Вітаю всіх на моєму каналі. Мене звати Ірина, я з України, місто Харків. В цьому відео хочу пройтися садочком та показати свої ялиці та ялинки, тобто їхні прирісти, як вони дуже гарно виглядають навесні. Але спочатку хочу показати сосну Джефрі Джоппі. Подивіться на її свічки. Вони тільки, тільки почали збільшуватись, вони ще будуть зростати. А вже вони двадцять сантиметрів заввишки. То якими вони потім будуть? По заявленим характеристикам, ця сосна в дорослому віці набуває розмірів півтора-два метри. Ну, я вважаю, що вона буде набагато більшою, і я буду стримувати цю невеличку сосну. Пересадити я вже не ризикну. А це ялинка Лайкі Страйк. В неї прирістів ще немає, вона взагалі не поспішає, і з усіх ялинок вона останньою дає прирісти. Але подивіться, що я побачила всередині. Вона в цьому році подарувала мені шишку першу. Вона малинового кольору, невелика і на довгій такій ніжці. А форма якась незвичайна, нагадує грибочок. І на дотик вона така ніби гумова, дуже м'якенька. Ну, шкода, що вона її заховала в саму середину. Ялиця Нортмана Добриховіца. В цьому році я вкривала її від зворотніх приморозків. А ялина колюча німець. Такі жовтенькі прирісти. А після приморозків ті прирісти, які встигли з'явитись, вони набули трохи зеленого кольору, але зараз знову вони пожовтіли. Купувала її маленькою, і вона була подушкоподібної форми. Я намагаюся зробити у вигляді звичайної пірамідальної форми. Такі гарні прирісти тримаються дуже недовго. А ялина Глаука Сіндерела. Ну, вона дуже пухнаста, яскрава, завжди дає багато прирістів, вони невеликі. А вона дійсно поки що повільно зростаюча і зворотними приморозками не шкодиться. Молоді прирісти дуже гарно витримують.
А ялиця гірська Міколас. Вона сама по собі дуже блакитного кольору, а прирісти вони неймовірні. Кольори я навіть не можу описати. Мабуть, щось середнє між бірюзовим та блакитним. Дуже такі яскраві. І взагалі вона першою починає надавати прирісти, тому кожен рік потрапляє під зворотні приморозки. А в минулому році дуже сильно пошкодив нічний мороз молоді прирісти, тому в цьому році я її вирішила вкрити. Ну, як бачите, все добре. Головне, щоб ще в травні з погодою було все гаразд. Дуже яскрава, пухнаста. А ялина Біалабок також вже починає показувати свої жовто-кремові прирісти, але яскравою буде трохи згодом. Звісно, це буде неймовірне явище, яскраве, але також її яскраві такі прирісти свій колір тримають недовго. А ялина Акракона. В цьому році вона дала тільки дві шишки, але подивіться, який в неї приріст, яка вона вже пухнаста. А коли я її придбала наприкінці двадцять другого року, в грудні, то вона була в жахливому стані. Весь рік за рослинами не доглядали, нікому було. Ну, я бачила, що я купувала, який її стан. Але вона витримала, була вже загартована до різних умов вирощування, тому і вирішила придбати. І в цьому році вона віддячує мені гарними такими пухнастими прирістами. І вона вже не така лиса, гола, а вже така яскрава, гарна. А глаука глабоза. Блакитні прирісти, їх дуже багато. Вона кожен рік в мене красуня. Коли збільшаться прирісти, потім буду їх формувати, І з неї буду робити більш охайну форму, надавати їй таку кульку, форму кульки. Прирісти в неї зростають нерівномірно, я буду їх прищеплювати, а також буду прибирати більш тоненькі, щоб залишались тільки товсті. Для того, щоб на наступний рік вона давала більш потужні прирісти. А ялиця гірська аргента, ну, це взагалі щось неймовірне. В неї прирісти різних років дуже сильно відрізняються. Вони не одного забарвлення. І якщо уявити, яка це буде краса, коли рослина виросте, вона буде різнокольорова, з різними відтінками блакитного кольору. Це буде дуже незвичайно. А поряд це моя бідолага, сосна око дракона японська. В грудні місяці почала хворіти та продовжила аж до весни. Але жива. Почали збільшуватись свічки. Сподіваюся, що я її врятувала. Хоча дуже довго я її лікувала. Хвоя ще не відпадає, тому що вона трохи зелена біля гілочок, тому вона ще тримається. Але сподіваюся, що я впоралась з цим завданням і вона буде зростати. А це ялина Нідіформіс. В минулому році вона дуже постраждала від зворотніх приморозків, я її зменшила половину, добре себе почуває, вона гарно переносить стрижку. Поряд зростає гірська сосна, яка я не знаю. Я купувала раніше тільки гірська та канадська, більш нічого не розуміла. Теж свічки вже великі, треба їх скоро зменшувати. А це дві мої канадські. Вони різні. Одна така зелена приріст, а друга жовтенька. Але потім, коли вони будуть давати другий приріст, то буде навпаки. Та, що жовтенька, вона буде мати зелений приріст, а та, що зараз зелена, вона буде жовтенького кольору.
Тому назви я не знаю. Це мої перші придбання хвойних рослин, тому я взагалі ще не розуміла, що воно і як воно. Але добре зростають. І ще хочу показати свою магнолію, яку дуже сильно пошкодив мороз, але як рослина дуже сильно хоче жити та радувати око. Вона навіть проквітувала, відкрився той бутон, який дуже сильно був пошкоджений. Це неймовірно. Ось такий невеликий відеоогляд моїх ялин і ялиць, тобто їхніх прирістів. Дякую, що додивились моє відео до кінця. Всім гарного дня, тихого та особливо мирного. І до зустрічі на моєму каналі. До побачення!